Оце ти не можеш пере- передвигатися, і ти не хочеться нікому бути обузою, тому тут уже таке, або тебе паралізує, ти будеш лежати, я це розумію, або щось треба вирішувати. Розумієте, вже життя таке було, ну, таке вже воно було важке. Коли привезли на консультацію, я поспілкувалася з лікарем, от я бачила спасіння в йому. Катерина, сімдесят вісім. Вперше, коли я дуже злякалася, я йшла, йшла там, не знаю звідки, і в мене підкосились ноги, і я, і я сіла. Сіла і сижу так біля мосту, думаю, ну як я додому дійду? Сижу, їде тролейбус, і бачу, моя їде знайома з дочкою. Вони вернулися, побачили мене і довели додому. І тоді я пішла вперше лікуватись неврологію. І оце на протязі двадцяти двох років я лікувалася. Читала багато дуже за Олексія Ерошкіна. У мене один син, а це племінник. Мене сюди привіз, це дякуючи їм. Я так би не доїхала вже ні автобусом, ні, ні маршруткою, нічим би я не доїхала. У вівторок мені зробили операцію, треті сутки пішли.
Виконана операція по декомпресії поперековому відділі хребта спинного мозку. У даному випадку суттєва різниця з іншими операціями, залучений весь поперековий відділ хребта. Хвора звернулася до нас із фактично відсутністю руху в нижніх кінцівках. Тотальна декомпресія була виконана, ламінектомія, звільнили нервові структури, повернута опорна функція поперекового відділу хребта фіксацією, фіксували е, систему транспедикулярної фіксації. А людина відновлюється, хвора вертикалізована, відмічає покращення стану. Зараз з нею працюють реабілітологи. Якщо точніше, то відпускаємо вже завтра додому, самостійно рухається і задоволена.
Я дойду куди хочете.
Слухайте, може, трішки по коридору пройдемось?
Пройду, звичайно.
Не поспішайте, ви супер. Е, якщо руки е, піднімете, буде, буде нормально. Можете стояти.
Нормально, да.
Це супер.
Можу. Ні, так це, це в мене немає його. Це після операції, так.
Відмінність цієї операції, можливо, від, від інших, в тому, що в даному випадку, судячи по електронейроміографії, по діагностиці, коли ми визначаємо функцію нервів, вона була значно-значно знижена, тотально була знижена. Тому і операція виконувалась фактично вже по ургентним показникам. Тобто треба було скоро, швидко виконати цю декомпресію нервових структур, ну і ясно, що з залученням системи транспедикулярної фіксації.
Пообіцяйте, що будете, будете хоча б трошечки виконувати вправи.
Буду, буду, буду. Він мені перешле все по відео, а можливо, вже і переслав. Так що я буду займатися.
Супер.
<laughs> Вам дякую.
Дякую вам.
Після того, як ми виконали електронейроміографію і визначились із ступенем стиснення нервових структур, виявилось, що це тотальне стиснення, тобто крайній випадок і прояв стенозу канала хребта. І це не було дивно, тому що вона хворіла на цю хворобу вже близько двадцяти років. Тож, друзі, я бажаю нашій Катерині здоров'я, щоб вона швидко відновилася, і я впевнений, що через місяць ми її побачимо вже без палички.